Всім привіт, друзі! З вами я, ем, Влад, і сьогодні ми пройдемо гру Баррі. Те, що ем, можна проходити рівні. Рівні, що це паркур. І це нове відео. І можна прокачати. Так, що я тут можу? Ем, ой, бачу. Це таке, що можна розбити. Куди, куди цей Баррі уйде? Що ти? Що ти робиш, Баррі? Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Що робити, що робити? Ой, заліз сюди. Тут якісь в'язниці. Все, Баррі. Ти мене ніколи не доженеш. Ні за що. Якщо він мене дожене, рятуйте мене. Та ну. Що ти накоїв, Баррі? Я все за тебе впав. Так, що нам робити? Отак. Я сюди стрибанула. Так, а куди я йду? А, тут якийсь туалет. Фу, тут якесь тут воняє було. Ну, ми ще й подивимося на цього Баррі. Що він мене узнає. Це жахливо. Те, що Баррі хоче мене зловити. Я так не хочу нікого. Я впав. Ну нічого страшного, ми ще й подивимося. Друзі, друзі, а можна ще й так ховатися? Е, що? Лякає. Ну, подивимося, що тут якийсь магазин, можна тут взяти. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Воно мені не потрібно зараз. Якщо я... Де він? Баррі, ти мене ні за що не доженеш. Ой. Ой-ой-ой-ой. Оце! А, а. Де це я? О, золото. Так. Якщо я впаду, то він мене схопить назавжди. І я так не хочу, бо він вже не дує. Я не знаю, що тут було. Я на дерево.
Тобто це. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Що вам ігри. Наприклад, що ви любите? Любите, може, роблокс, Майнкрафт чи Brawl Stars. Ну добре, не будемо говорити зараз, а давайте поговоримо. Наприклад, я тут проходжу це бігання. Бігання, що це тут можна пройти і в... Ем, нарешті я тут. Так. Ого. Так, ну знову воно. Ну, воно мене тільки не говорить. Що Баррі узнав. Не говоріть, будь ласка. Прошу вас. Тут телефонні розмови. Камери! Це хороша ідея. Ого, так вони слежу. Так, так, так. Так, хто мені це заважає робити? Я це ще й пройду. І втечу. Тут можна створити таке популярне. Ставте лайк, ставте лайки, хто любить це місто. Підписуйтесь на мій канал. Це любить. Так, ем. Ну, ой, я натиснув останнє. Ну, тепер все, друзі. Я це збережу. К. К обережно. Я хочу, щоб усіх виходило. Всі нам потрібно тікати. Та ну! Е, хто мене штовхнув? Я не дам вам такі розмови. Ці. Надоїв мене толкати, штовхати. Та ну! Та ну верніть мене назад. Я отак боюся стрибати. Мені ноги болять за того, що...
Ух, це було тяжко. Усе, молодець. Ой-ой, тут якийсь вентилятор. І все тоді. Я вже це зрозуміло. Тут якась була кафетерія, це, я це ніколи не бачу, друзі. Що ти мені це робиш? Він, куди ти пропав, Баррі? Ну, може, він кудись пропав? Для того, що я втік, друзі. Тільки не говоріть, що я помер. Що це таке? О, просто тут якийсь вентилятор з лазерами. Пам'ятайте, пам'ятайте це, друзі. Це ці вентилятори, це такі, що здують зверху. А вверху чи в вліво, чи вправо, чи вниз. Ну, ну, я не знаю, як так може бути. Добре, тоді підемо. Ну, тут якесь мало життя. Все, друзі. Я вже це зробив. Переставимо. Якщо хтось раптом побачить, то це може цей. Ой-ой, це. Ой, ну це таке якось. Що може бути? Ну це ще й не повір.
Ну, що ще можна? Якась станція. Мене дуже страшно. Це... Господи, я вже втік. О, друзі, тут мене чекає гелікоптер. Ай. Ми ще зараз под... Ми ще його знаємо, що Баррі може якось ем, в з в'язниці. Те, що... Ну, це якась станція, така це якась... Ну, це якось... Ем, це якась заправка. Я запам'ятав, це заправка. Пам'ятайте. І все. Усе. Го. Тут якийсь Баррі, пришелець Баррі. А це якась сварлива бабуся. Це якийсь містер Фані Манекен, Анітрон, Сиренокоп, Папа Піца. Оце, оце і це, і це. Ой. Оце, і це, і це, і це, і це, і це, і це. Я не можу таке робити, бо в мене якось мало робаксів. Не хвилюйтеся. Що ж, друзі, з вами я. З вами я попрощаюся. Не забувайте ставити лайки і підписуватися на мій канал. Всім удачі, всім до побачення!